Павло Нарожний, військовий аналітик, з нами на зв'язку. Пане Павло, вітаю.
Доброго дня.
А видання бі бі сі Україна, от пишучи такий перший підсумковий матеріал якраз по тому, що в нас шістнадцяте липня, час Ікс, день Ікс, написало, що по, по їхній аналітиці, по їхньому аналізу виходить так, що Міністерство оборони розраховує трішки більше, ніж на десять мільйонів військовозобов'язаних. От такий от потенціал оцінює Міноборони, принаймні за, за тими даними, які змогли бі бі сі оцінити. На вашу думку, дивлячись на е, те, що відбувалося з оновленням даних, із чергами, із настроями в суспільстві, наскільки от з цих десяти там з гачком мільйонів, який відсоток цих людей дійсно пішов, оновив дані і або став на облік?
Ну, Міноборони давали, надавали цифру чотири і один мільйона людей, які оновили свої дані військовозобов'язаних. Чи це чоловіки, жінки і так далі. Ну, тут відразу постає питання, чи достатньо цих чотирьох мільйонів? Ну, звісно, ми, <laughs> ніхто не збирається мобілізувати навіть один мільйон людей, тобто мова йде про десятки, може про сотню тисяч людей. Тому цієї цифри наразі можна вже казати про успіх, ну, цієї процесу оновлення даних.
А, ну, знову ж таки, якщо тоді порівнювати цифри, то виходить, що в кращому випадку це буде п'ятдесят відсотків таких умовних оцінок, і це вже дійсно непогано. Наскільки, знову ж таки, е, оці мобілізаційні заходи, які ми бачимо впродовж останніх двох місяців, вони сприятимуть все-таки до укомплектуванню бригад, тому що, знову ж таки, ми пам'ятаємо заяву колишнього командувача Об'єднаних сил зе ес у про те, що в деяких бригадах недокомплектація іноді досягала і сімдесят відсотків. І от люди дуже потрібні. Але, знову ж таки, якщо брати те все, що там говорили військовозобов'язаним, про те, що прийдете оновити дані, пройдете В Л К, далі там певний період навчання на полігонах і так далі, то знову ж таки, наскільки поточні мобілізаційні дії дозволять доукомплектувати бригади, наскільки швидко це можна буде зробити? І зв'язок у нас, на жаль, зник. Так, що у нас підказуєте? Те, що Слава казав, от від відімкнення світла і все. Мобільний зв'язок, світло, все відвалюється, на жаль. Підкажіть мені, повертається в нас Павло чи ні? Друзі? Так, намагаємося ми а, повернути зв'язок з Павлом Нарожним, це військовий аналітик. Так, пане Павло, я не знаю, чи ви почули мене, моє запитання.
Давайте ще раз, да, бо збій був.
Я запитувала про те, наскільки поточні мобілізаційні заходи дозволять швидко і ефективно доукомплектувати бригади, враховуючи, що колишній командувач Об'єднаних сил Зе Ес У навіть говорив, що в деяких бригадах недокомплект порядка сімдесят відсотків.
Ну, по-перше, про швидкість. Процес мобілізації, він не швидкий. Ну, тобто це не так, що взяли водночас во всі Т Ц К прийшли там якась, ну, дуже умовно можна сказати, що потреба, дуже груба оцінка там від ста тисяч людей по всій Україні протягом всього процесу мобілізації. І цей процес мобілізації, він займе місяці. Ну, тобто це не водночас станеться. Чому так? Тому що у навчальних центрах є пропускна спроможність. Вони не можна взяти і туди відразу там відправити сто тисяч людей, і всі сто тисяч водночас будуть навчатися. Навіть президент Зеленський на своїй конференції сказав, що у нас не вистачає навчальних таборів. Не вистачає. Саме за цього ми залучаємо наших союзників, саме за цього наші мобілізовані, вони їдуть там в Францію, Німеччину та інші країни навчатися. Термін навчання. Є така ВОС, військово-облікова спеціальність сто, це рядовий, ну, яку базове навчання, яке повинен пройти всі, хто не був там на строковій службі, не служив в армії і так далі, це вісімдесят днів по нашій регуляції. Після того військовослужбовець він потрапляє у військову частину. Дуже мала ймовірність, що він після такого навчання він відразу поїде на фронт. З великою ймовірністю якийсь підрозділ, ну, скажімо, батальйон, чи там дивізіон в артилерії, чи якийсь інший підрозділ, він буде відведений на ротацію і до укомплектування, відновлення боєздатності. І туди потраплять люди, люди, і вони пройдуть злагодження. Ну, тобто вони будуть в своєму підрозділі вчитися, вони будуть знайомитися з своїми колегами, будуть знайомитися з іншими військовослужбовцями, командирами та розуміти свої обов'язки в цьому підрозділі. Саме тому ми вже виходимо на таку цифру, ну, днів так, мабуть, дев'яносто, а то й сто. До того моменту, поки цей мобілізований потрапить, ну, безпосередньо на, на якесь бойове завдання. І, звісно, якщо він потрапить на бойове завдання, бо у нас мобілізують не тільки там стрільців, артилерістів, танкістів і так далі, у нас мобілізують там і спеціалістів по ремонту техніки, і банально там кухарів, і кого завгодно. Ну, тобто в армії є багато різних спеціальностей. Але все одно це питання часу, це дев'яносто-сто днів. Тому ми беремо там початок нашої такої посилення мобілізації, це шістнадцяте травня, і отримуємо, що у нас такий, ну, великий потік цих мобілізованих буде десь наприкінці вересня, в жовтні. Ну, звісно, і, і до цього терміну будуть якісь люди потрапляти, бо у нас є люди, які там служили в армії, які там служили, ну, скажімо, в поліції, які мають досвід, які мають військово-облікову спеціальність, для них треба, ну, тільки відновити там якісь знання, пройти злагодження і так далі. Вони швидше можуть потрапити на фронт. Але все одно очікувати великого потоку людей до осені не треба. Міноборони каже, що у нас є чотири цілих одна десята мільйона людей, які вже оновили свої дані.
до цього процесу, там, до штрафів, до там якогось там підсилення, до там того, що там комусь будуть там повістки розсилати і так далі. І якщо сказати, що з цих чотири і один мільйона, ну, більше половини мають якесь бронювання, там троє дітей, проблеми зі здоров'ям і так далі, все одно цієї цифри її достатньо, цієї кількості людей достатньо для того, щоб закрити всі потреби нашої в армії. Тому що у нас в армії зараз один і один мільйона людей. Ну, звісно, точна цифра у нас не публікується, вона засекречена. Якщо навіть уявіть, що там потреба стоїть там двісті, скажімо, тисяч людей, абсолютно реально цих двісті тисяч із двох мільйонів знайти.
Ну, власне, ваші слова про пропускні спроможності – це якраз відповідь нашим глядачам, які пишуть, що от там одні прийшли в Т Ц К, їм вручили одразу повістку після вивчення документів, а іншим поки що не вручили, інших відпустили. Чому така от одним так, іншим так? Тому що теж є відповідні моменти. Але от ще один момент щодо, ви кажете, наплив, по суті, от мобілізованих зараз ми очікуємо на осінь. Наскільки це може вплинути на хід бойових дій, враховуючи, що, знову ж таки, є момент, який ні для кого не секрет, ворог чудово а, працює з розвідкою і чудово розуміє, коли в нас здійснюється ротація і коли в нас на позиціях умовно не обстріляні ще військові. І, на жаль, якраз оце от критичні перші години, перші дні, а, критичні показники у втратах. Як нам цього не допустити, враховуючи, от, що ми мобілізовуємо зараз доволі багато людей?
Ну, дивіться, я не уявляю собі ситуацію, коли беруть там, скажімо, формують батальйон, і всі там сто відсотків військовослужбовців в цьому батальйоні, вони не обстріляні, вони не грамотні і так далі. У нас всі, як я вже сказав, це все відбувається в процесі відновлення боєздатності. Ну, тобто відводять якийсь підрозділ, заміняють людей, які там були поранені, ті, хто загинув, там, хто не вистачає, хто там, ну, я не знаю, там якимось іншим чином, там із армії пішов, когось там якісь хвороби з'явилися і так далі. І вони, ну, так, в лапках можна сказати, розбавлені будуть мобілізованими, не обстріляними. Тобто поруч буде людина, яка вже воювала, яка знає, що робити. Ну, крім того, процес злагодження, ну, це такі мінімальні навчання, тобто, щоб люди знали, що робити. Проблема більше стоїть в тому, що люди, коли потрапляють на нові позиції, вони слабо знають собі географію, вони слабо знають сміжників, ну, тобто своїх сусідів, вони не знайомі там з тими, хто дає їм там вогневу підтримку, ну, тих самих артилерістів. Це стандартна історія, коли підрозділ заходить, він починає шукати всіх, хто може дати їм вогневу підтримку, в першу чергу артилерію, бо саме артилерія дає до вісімдесяти відсотків ураження на полі бою, і дуже важливо мати з ними контакти і вміти з ними працювати, ну, робити там коригування і так далі. Це питання до, в першу чергу, до навчань.
Ну, з цим треба працювати. В мене якоїсь відповіді немає, як от взяти і цю проблему вирішити водночас.
Павло, і от з тим, що працювати, що і як будуть далі працювати от з завтрашнього дня в плані Т Ц К, в плані тих людей, які не оновили свої дані, і е, очевидно, що знову ж таки це піде навантаження і на суди, потрібні якісь окремі перевірки і так далі. Що нас чекає от завтрашнього дня?
Ну, тут питання дуже складне, але я точно можу сказати, що не буде якихось там масованих мільйонів, якихось штрафів видавати і так далі. Тобто я думаю, що буде така системна робота протягом продовж місяців. У нас Т Ц К, вони отримали доступ до різних реєстрів державних, ну, в рамках цього закону, і вони будуть планово працювати з іншими цими людьми. Ну, якогось там терора, там всіх там тягнуть в Т Ц К, такого точно не буде.
Ну, а може вони все-таки е, проведуть звірки, тому що от е, непоодинокі випадки, і зараз мені е, глядачка пише про те, що е, внукові, який два роки у війську, тиждень тому прийшла повістка і виклик до Т Ц К.
Ну, звісно, да, такі е, проблеми у нас є. Ну, чому це так, таке стається? Тому що, на жаль, наші Т Ц К, вони не дуже гарно автоматизовані. От дуже гарний приклад розору – це робота цього оберіга. Але навіть в ньому є проблеми. Ну, от яскравий приклад, коли його тільки запустили, там була помилка, як величезної кількості людей поставили статус, що вони в розшуку, а вони не в розшуку. Ну, на жаль, такі проблеми є, вони будуть вирішуватися, більш ніж впевнений, що там, ну, більш-менш на таку системну роботу вийдуть через декілька місяців.
Було. Сподіваємося, дякую вам за відповіді. Павло Нарожний, військовий аналітик, про е, мобілізацію, про те, що сьогодні останній день.